Харі Крішна, подільчани. У місті Подільську є такий суддя Івінський Олег Олегович, який працює вже тривалий час суддею, ми пам'ятаємо, що не менше п'ятнадцяти років. І ми помічаємо, що він дійсно переробився, тому погано чує і погано розуміється на законодавстві та судоустрію. Наприклад,
Прокурор Шепітко.
коли секретар оголошувала, хто з'явився до суду, вона оголосила, що з'явився прокурор на прізвисько Шипітка.
Прокурор Шепітко.
Але суддя Івінський чи то вже старіє, чи то не розуміє, чи погано вже чує, чи не вміє читати, або просто нетверезвий, оголошує прокурора на прізвище Шептикіта.
Підготовче судове засідання проводиться Подільським міським судом Одеської області, суддєю Вінським, за участю секретаря судового засідання Шешем, прокурора Шепітко. Прокурора Шепітко.
До речі, прокурор Шептикіта жіночої статі зараз у моїй справі кримінальній, де мене обвинувачують, а вона прокурор у місті Роздільний. Можливо, суддя Івінський Олег Олегович мріяв що наді мною судочинства і винести мені максимальний вирок. Тому, бачачи мене, він вже плутає прізвище прокурорів. А потім я мав обґрунтувати відвід судді Івінському, і суддя Івінський, ігноруючи закони судочинства і норми ка пе ка, просто кинувся і пішов геть.
Прокурор, довіряєте розглядати справу?
Довіряю відводів максимум суд.
Металла довіряєте розглядати справу?
Ні, не довіряю. Олег Олегович, зараз у мене прохання до вас.
Не довіряєте чи ні? Чому?
Ні, я ж, я ж даю обґрунтування, я ж, я ж повідомляю. Я кажу, що ні, не довіряю. І ви знаєте, дуже чудово знаєте, що у нас з вами конфліктні відносини. Багато років.
Ну, це на вашу думку. Ну, так і є.
Ну так, ну так я ж, можна я закінчу? Я вас не питаю, моя думка чи не моя. Я ж, моє, зараз моє слово, правильно?
Ви нормально себе ведіть в судовому засіданні.
Ну, І знову помічаємо, що суддя Івінський безпідставно робить мені зауваження, що я ненормально себе поводжусь в суді. Де саме?
Ну, зараз моє слово? Можна я скажу?
Ви сказали своє слово, що ви мені довіряєте?
Я ще не сказав. Підстави, можна я скажу підстави?
Ну, кажіть, представ, сказали, що у нас, на вашу думку, у нас, у вас неприємні відносини.
Ну, так, будь ласка. Ну, це ж не все. Я тільки почав. Я тільки почав, я ще не закінчив. У мене є слово чи нема слова у мене?
Я вас слухаю.
Напевно, ви помітили, що не можу до нього звернутися, як передбачена ваша честь, тому що не вважаю його честю цієї мантії, тому кажу до нього, як є Олег Олегович.
Олег Олегович, вам відомо, що у нас вже років п'ять, щонайменше, у нас конфліктні відносини. То ви мене на війну відправляли, то ви мене там погрожували мені, то я вас на, на ринку е, е, зустрічав в робочі години.
Все зрозуміло.
Чекайте.
Суд робить перерву судового засідання.
Ні. А останній, а останній раз я ж не закінчив.
Мені зрозуміло, що.
Так вам зрозуміло, так я, я ж не закінчив. Ви не обмежите моє...
Бачите, яка поведінка судді, до речі, в минулому председатель Котовського міського суду, який невинних обвинувачує, а корупціонерів відмазує. І те, що я сказав, що останні п'ять років конфліктні стосунки, це я так, м'яко кажучи, тому що у дві тисячі восьмому році він мені безпідставно виніс десять суток арешту лише за проханням Анатолія Івановича Конюшинського по справі тоді Шаповала.
Прокурор, що ви скажете? Це, це, це правильно суддя поступає зараз?
Дивіться, Юрій Анатолійович, заяву про відвід судді розглядає інший суддя.
У мене є слово.
І там ви обґрунтовуєте свій відвід. Суддя Явінський не зобов'язаний слухати підстави, з яких ви заявляєте йому відвід.
А, а чому ти тоді запитав, як, на якій підставі?
І він, він вас запитав, чи ви довіряєте, чи не довіряєте.
А потім, а потім...
А підстави вже буде слухати інший суддя, який буде розглядати відвід, який ви заявили.
Ні, я кажу, я кажу ні. Я, я... Так. Я кажу, ні, ні, не довіряю. Чому? Запитав, чому? І я...
Чому, чому це вже буде слухати інший суддя?
Ну він же запитав мене, чому?
Ну, чому, може, йому просто цікаво?
Ну, да не може бути, ви ж прокурор, ви ж процесуальний керівник. Як, як про це цікаво?
Ну, йому просто цікаво, я ж кажу.
Ну, немає такого, не прописано, просто цікаво, не, не, не прописано в процесуальному кодексі.
То я вам, я ж вам, я вам.
Отже, вчергове ми помічаємо доказ цього прислів'я, що ворон ворону ока не виклює, тому що суддя Івінський в минулому був також прокурором. Саме тому він вчиняє судочинство у настрої прокурора, а не судді. І цей прокурор Шепітка його суто відмазує, як колишнього колегу. Тож, можливо, судді Олегу Олеговичу Івінському вже пора йти на пенсію мирним шляхом, тому що можуть прийти кайданки з запитанням, а скільки винесли вироків безпідставних людей саджали за грати, або відмазали корупціонерів. А ці питання обов'язково прийдуть. Тож, можливо, краще піти на пенсію, аніж залишитися без пенсії і рештки життя провести за ґратами, Олег Олегович. Що стосується мене, мене Кришна та мій гуру захистить. Але хто захистить вас? Гроші вам вже не допоможуть. Тож, дбайте про це. Харі Кришна.